Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття – догляд за садом восени. Ви, мабуть, помітили, як восени листя на деревах змінює колір, стає жовтим, червоним, помаранчевим, а потім опадає. Осінь – це особливий час у садку. Хоча вже не так тепло, але це пора, коли ми можемо допомогти нашим деревам та кущам підготуватися до зими. Догляд за садом восени дуже важливий. А чи знаєте ви, як ми можемо допомогти нашим деревам? Ні? Отож зараз ви і дізнаєтесь. Перше, що ми можемо зробити, це зібрати опале листя. Це допоможе нашому садку виглядати гарно, чисто, а також убереже дерева та кущі від зараження, адже у листі можуть заводитися шкідники. Друге, що ми можемо зробити, це поливати дерева перед холодами, адже їм, як і всім живим істотам, обов'язково потрібна вода. Поливати треба не часто, але рясно. Третє, що ми можемо зробити, це обрізати сухі гілочки, пошкоджені, хворі, і місце зрізу обов'язково треба покривати спеціальним засобом, щоб дерево не захворіло. Також ми маємо обов'язково захищати молоді саджанці від морозу. Для цього використовують спеціальні неткані матеріали. Для догляду за садом використовують спеціальні інструменти. Давайте ми зараз з вами на них подивимось і дізнаємось, як вони називаються. Перший інструмент – це граблі. Їх використовують для того, щоб зібрати опале листя і інше сміття у садочку. А також граблями можна трохи розпушити ґрунт, щоб зберегти в ньому вологу і підсилити харчування дерев і інших рослин. Це лопата. Вона використовується для перекопування землі, а також для викопування нових лунок, щоб посадити нові рослини. За допомогою лійки чи відра можна поливати рослини. А для обрізання гілочок дерев використовують спеціальні садові ножиці, які називаються секатор. Отже, діти, що ви дізналися сьогодні? Як ми можемо допомогти садку восени? І які інструменти ми можемо використати? Тепер ви справжні маленькі помічники природи і зможете допомогти своїм рідним доглядати за садком восени. Дякую вам, дітки, за заняття. До нових зустрічей!